Заклали перший камінь. Понад 10 років тому садгірчани почали зводити церкву. Будували її за кошти громади. Вихідними місцеві жителі відзначили храмове свято. Хто долучився до вітань – далі у сюжеті. У день відзначення пам'яті святих Петра і Павла єпископ Чернівецький Буковинський Феогност відвідав Садгірський храм, названий в честь апостолів.
Маю за честь від імені громади святих апостолів Петра і Павла щиро вітати вас тут, у нас, в Садгорі. Інформую вас про те, що перші збори нашої громади відбулися ось тут у 2006 році.
Разом з батьками владику віршами зустрічали маленькі парафіяни.
У цей знаменний світлий час. Хай Бог вас щедро нагородить. Здоров'я, ласк вам не щадить.
На Божій ниві працю вашу, нехай Господь благословить.
Прийміть наш дорогий владико частинку нашого тепла.
Нехай Господь вам допомагає в служінні, в справах і трудах.
І весь ваш шлях благословляє.
На многі благі літа!
Спільно із духовенством єпископ Чернівецький Буковинський помолився за наших захисників та перемогу України над окупантом. Охочі мали змогу прийти до таїнства, сповіді та причастя. Також напередодні храмового свята у громаду призначили нового священника.
Дуже гарно. Громада насправді дуже тепла, сам храм дуже теплий. Служіння у ньому зразу відчувається ця благодать Господня, яка зігріває, і відчутна сильна підтримка нашої громади. Відчувається, що ти не сам молишся, а відчувається, що молиться вся повнота цілого храму. Бо храм, ми розуміємо, що це не стіни, а храм – це є іменно ці люди, це зібрання людей, це і є церква.
Я сподіваюся, що ми зможемо відбудувати достойний храм на славу Божу.
Наприкінці богослужіння єпископ Феогност з благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія відзначив релігійну громаду та церковний хор.
За заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом. Аксіос, хай Господь благословить вас, дає здоров'я, доброго служіння Богу і Україні і народу, щоб ви повернулися з перемогою живими, здоровими і неушкодженими.
На завершення церковний хор спільно з дітьми виконали духовний гімн України.
Традиційно, як і годиться, у великі свята відбувся хресний хід довкола храму, під час якого владика окропив парафіян освяченою водою. Громада хоч і молода, проте має свою історію, розповідає староста Дмитро Сірман.
Наша громада пройшла шлях від створення громади, реєстрації, виділення земельної ділянки, виготовлення всіх необхідних дозвільних документів і вже саме будівництво. Все, що ви бачите, це практично силами і руками нашої громади.
Окрім того, у цей нелегкий для країни час садгірчани продовжують активно підтримувати українських військових.
Наші дітки, наші всі в вишитих гарних сорочках. Все ми в такому якби українському стилі, і громада багато років з початку вторгнення допомагає військовим, як то придбання автомобілів, грошових коштів, ремонті техніки, різний спосіб.
Тож і нині молодь не залишилась осторонь та організувала ярмарку на церковному подвір'ї.
Я приїхав з самого передка, ми стоїмо на Куп'янську, за Куп'янськом, але Куп'янський напрямок. Техніка, обладнання, на жаль, виходять часто з ладу і воно потребує термінових ремонтів і таке інше. Так що дякую дітям за таку ініціативу.
Владика Феогност зазначає, що відчуває особливу духовну атмосферу свята.
Буковинці знають, що Садгора була перша, ніж місто саме, і це справді десь, мабуть, відчувається в духовному такому плані. Надзвичайно мені сподобався храм, а сьогодні в престольне свято це вчергове приємно молитися в храмі, хоч він ще й не добудований, ми бачимо, але віримо в те, що Господь і за молитвами апостолів Петра і Павла зглянеться і допоможе, знайде меценатів, знайде людей доброї волі, які допоможуть громаді храм освятити. І тут молитися, бо насправді відчувається благодать Божа. Віри нам, добрих справ і успіхів, і Божого благословення.
Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.